Рашисти вітали Україну з Днем Незалежності ракетними та артилерійськими обстрілами. Ранок двадцять четвертого серпня майже для всіх українців почався із сирен. Станом на шосту п'ятдесят п'ять ранку на більшості території України пролунали сигнали повітряної тривоги. Почервоніли всі області, крім Херсонської та Криму. День Незалежності в цьому році можна назвати одним із найтривожніших днів війни. Більше всього сирени звучали у Полтавській та Кіровоградській областях по дванадцять разів за добу. По одинадцять разів сигнал тривоги включався в Запорізькій і Дніпропетровській областях, по десять в Харківській і Черкаській. На Чернігівщині повітряна тривога в День Незалежності звучала вісім разів. Шість разів ворог із артилерії обстріляв прикордоння області. Утім, московити поплатилися за свої дії. Нашим силам протиповітряної оборони вдалося збити два російські безпілотники-шпигуни на північ від Чернігова. Загалом в День Незалежності на території України сигнал небезпеки вмикався сто вісімдесят дев'ять разів. Таким великим було бажання орків зіпсувати нам найбільше державне свято.